М.
Банани оці ГМО.
І що ти знайшла? Певно таке? А на що воно? Ніби сьогодні в Лідлі у нас така акція. Одне береш, другий пода... подарунок безкоштовно, за злотувку. Зараз подивимось, чи щось є. Маємо багато морозива. Один берете, другий безкоштовно. А він по злоті двадцять дев'ять. І такий собі на дорогу. То так на багато. Ну, бачите, так. І то на все все морозиво. Повністю. А ми таку серію любимо. Всім доброго вечора. Бачите, в мене квіточки. На кожне відео зараз їх заставляю, для того, що це рідко буває. Дуже, дуже дякую, що завітали до мене на канал. Під... Дякую, хто підписався. І побігла. В мене розпаковка на сто тридцять вісім злотих. Правда, буде без чеку. То мої піони. Хто любить піони, пальчик догори. Ну, правда, не середній, надіюся. Ставимо лайк. Дивіться. Та як коралові. А то наша закупка з Лідла. Ну що, погнали? Маємо жовті ціни. Така на порція в нас м'ясо. То як, знаєте, то просто м'ясо, не філе, але таке чисте м'ясо з, з бедра, з ноги курчака. За чотири злотих триста сімдесят шість грам. сім п'ятдесят наша нутелла, без нутелли. А то таке, бачите, як вам сказати, то наші скарби, то ми з'їли по дорозі, а сьогодні акція в Лідлі: одне береш, друге безкоштовно, тому ми шиканули, бо таке морозиво шість з копійками. А то вийшло за два. В Жабці воно по вісім. Не рахуйте, морозиво в Жабці по вісім-дев'ять злотих, а тут я цілу курку за вісім злотих маю.
Бачите, вісім злотих за півтора кілограми курки. Ще купила фарш. То, що я люблю, може приготую лазань, бо теж купила такі макарони на лазань по переоцінці за п'ять злотих. Але це не, не тут, і то в нет купила. п'ятнадцять злотих маємо тридцять яєць. Там за таку саму ціну було вольного вибігу за двадцять штук, але я не дуже така. Мені тридцять штук краще за п'ятнадцять злотих. Та, ти вже всі вікуся льоди з'їла. Побігли далі. А знаєте, і зараз вівсянка дешевша в Лідлі, чим завжди. Була по два п'ятдесят за злотий шістдесят сім. Я взяла дві пачки. Ще тут мало бути. По три шістдесят макарони шведерки. А може не шведерки, але такі. По два дев'яносто молоко маємо чотири штуки. І яблука. Оскільки яблука, не знаю, напевно, по чотири злотих кілограм, тут більше, ніж кілограм. І до того всього я ще купила десять морозивів, такі звичайні, по злотий тридцять за дві штуки ріжки. Переважно шоколадні і сметанкові. сто тридцять злотих, може сто тридцять чотири, напишу в описі. І маємо таку гарну закупку. Така закупка, бачите, маємо м'ясне, маємо молоко, цілу курку, яйця. І маємо десять штук морозива, ну вже менше, бо вже три ціле. Але це було дешево. Десь скільки воно коштувало. Рахуйте, за дві штуки за злотий тридцять. Злотий тридцять, то по шістдесят п'ять грошей, то як безплатно, чесно кажучи. А це мої красуні. Так, всім дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в наступних відео. Я ще зараз знімаю відео таке, що я роблю на роботі. Вже пару днів знімаю, але то все вийде в одному відео. Бо ще хочу доставу фруктів зняти, доставу продуктів. А то в мене так фрукти два рази на тиждень, продукти раз, а хімія раз на місяць. Все, дуже дякую і до зустрічі!